Усім привіт! Сьогодні ми з вами прогуляємося весняним лісом, послухаємо спів пташок, помилуємося красою, яка зблизька виглядає ось так. Розвідаємо, які гриби зараз ростуть у лісі, відвідаємо боброве містечко та подивимося на витвори мистецтва, зроблені зубами, впіймаємо та випустимо жабу, а зараз все по порядку. Ліс здається смурним і досі сплячим. Прохолодно та вітряно. Складається враження, що зима продовжується, але це на перший погляд. Якщо підійти ближче, то картина починає змінюватися, і перше, на що падає погляд, це килим з трави і квітів. І це ми ще не зайшли в ліс. Тож ходімо подивимося, що на нас сьогодні чекає. Це неймовірна краса. Тут краще помовчати та послухати весняний спів пташок. Дуже багато людей вважають підсніжники та проліски однією квіткою, але це зовсім різні рослини. Дуже рідкісні підсніжники квітують майже на місяць раніше та мають білосніжний колір квітів. Проліски неймовірні. Вони синім килимом вкривають землю, але якщо придивитися, вони ростуть не одні. Не так рясно, але жовтим квітне гусяча цибуля. Гарне поєднання блакитного та жовтого кольору. Компанію цим весняним квітам складає ряст, на якому я бачила декілька бджіл. А це зелене широке листя, яке нагадує листя конвалії, зовсім не конвалія. Для неї ще рано. Це дуже корисна рослина, яку дуже активно зараз продають на місцевих ринках для вживання в їжу у вигляді різноманітних салатів. Вона, до речі, занесена в Червону книгу України.
Оце і є черемша.
Головне її не сплутати з листям пролісків, тому що воно отруйне. А черемша дуже корисна лікарська рослина, або ведмежа цибуля, або часникова трава, хто як її називає. Головна відмінність – це розмір листя, ну а так, щоб бути впевненим на 100%, треба її пом'яти в руках та понюхати. Пахне часником.
Нарешті перші весняні гриби. Саркосцифа червона або ельфійська чаша. Вона тільки-тільки починається. В інших областях любителі тихого полювання її вже наїлися, а ми ще в очікуванні. Як-ніяк живемо в Сумській області. Ці гриби є важливим компонентом як в кулінарії, так і в традиційній медицині. Який гарний малючок. Саркосцифа дійсно нагадує чашу, а коли зовсім така маленька, як у нас, нагадує кубок. Зараз покажу. Дійсно, кубок або келих. На деревині є ще менші грибні крихітки, хай ростуть, не будемо їх чіпати. Рухаємось до бобрового містечка. Живописні місця. Зверніть увагу, один ліс, а як різниця лісова підстилка. Складається враження, що в лісі зустрілися весна та осінь. А ось ще один представник грибного царства – трутовик плоский. Підійдемо до нього ближче. Який гарний. Він має цікаву особливість. На нижній стороні можна, не докладаючи зусиль, малювати. Ось якось так. Ми вже на місці. Прийшли до бобрів, які живуть колонією на березі лісової річки. Їх ми зараз не побачимо, зате є цікаві витвори мистецтва, які вони залишили після себе. Ця обгризана деревина нагадує фігуру лисиці, ну принаймні мені так здається.
В таких місцях треба бути обережними, оскільки тварини обгризли дерева і зараз вони мають вигляд гострих кілочків, які можна не помітити на загальному фоні. Ось, наприклад, як ці. Свого роду пастки для людей. Чи на людей. Це теж плід їхніх старань. І над цим великим деревом теж попрацювали бобри. Навіть воно підвладне цьому звіру. Сліди їх праці, а саме те, як бобри підгризають біля основи стовбур, ми зараз бачимо. Шматки деревини та скрізь сліди від зубів, які, до речі, ростуть протягом усього життя. Вражає. А ось ще один мешканець або мешканка – трав'яна жабка, яка геть нічого не боїться. Красиво, але якось холодно від такої краси. Складається враження, що тут досі панує осінь. Ви помітили, що там, де зелена травичка і килим з квітів, там і пташки співають якось веселіше. А тут ніби все завмирає. А це ще один скульптор. Вніс свої корективи, тільки не зубами, а дзьобом. Самий великий дятел нашої природи. Дятел жовна шукав собі поживу. Видовбав собі ціле дупло. Дякую, що додивилися відео до кінця. Попереду нас чекають нові походи до лісу, збір та приготування його дарів. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!